Боїв. десять серйозних боїв. Ну, дякувати Богу, ніхто не загинув, один поранений тільки. От. І люди через це пройшли, через це пережили. Вони зараз готові знову вертатися туди. Буде формуватися ще один батальйон. Дійсно потрібна земельна ділянка, тому що потрібно проводити вишкіл. І та територія, яка є сьогодні військової частини, вона розрахована саме на ту кількість бійців, яка сьогодні є.
Це там на Чорновола, так?
На Чорновола, так. От. І сьогодні я кажу, що тільки декларувати, що ти націоналіст, от, і, і говорити, бити себе в груди і ходити в вишиванці, а не голосувати за такі рішення, це, це просто, я, я кажу, це, це ганьба. Це просто ганьба. Я думаю, ви мене підтримуєте в цьому. Чи я не прав? Що, скільки тут самі розказують, о, землю дерибанять, там туди дали, тому дали, неправильному дали, там дуже неправильному дали. А тут тридцять сотих землі, Нацгвардія попросила тридцять сотих землі, тим більше це земля суміжна, і тим більше це не центр міста. І це не під будівництво, а чітко цільове призначення під е- автопарк. І не проголосував. Це ганьба просто. Я командир теж в шоці. Можете до нього, до речі, звернутися.
Угу. Це вже тема окремого сюжету. Будемо.
Да, я